Починається об 11:18. Вплив дев'ятого місячного дня на діяльність людини, класичне трактування. Починання, спілкування, бізнес, грошові операції, спілкування з начальством, податки, зміна місця роботи, нерухомість – погано, творчість та наука – норма. Мистецтво, навчання – норма, подорожі – добре, відпочинок – норма, застілля, алкоголь, суперечки – погано, особисті відносини – жахливо, одруження – погано, зачаття – жахливо, фізичне навантаження – відмінно, домашні справи – добре, сни – жахливо, стрижка – норма. Дев'ятий місячний день. Символ дня – кажан. Енергетика дня вкрай важка для людини. Це так званий сатанинський день, коли в природі активізуються сили, які людина називає темними. Можливі безпричинні тривоги, страхи, опасіння та сумні думки. Дев'ятий місячний день – день пошуку істини, перший з критичних днів, пов'язаний з спокусою і звабою. Він небезпечний ілюзіями, оманами й обманами, що підстерігають учня, а в житті ми всі є учнями на шляху. Велика небезпека прийняти неправду за істину і фанатично в неї увірувати. А так, фанатична віра народжує і підживлює гординю. Неудство й гординя – ось два монстри дев'ятого місячного дня. День очищення, причому очищення на рівні помислів. Корисно відстежувати в собі паростки гордині. Краще провести день в тишині й самотності, якщо це буде можливо. Треба старатись контролювати свої емоції та почуття, не проявляти гніву чи агресії, навіть якщо вас будуть провокувати на конфлікт. Та бізнес у цей день невдалий. Можна присвятити його давно початим справам, які неможливо відкласти. Нові справи починати не варто. На дев'ятий місячний день у жодному разі не можна призначати не тільки весілля, але навіть і заручини, і не можна займатися медитацією і мантричними практиками. Від алкоголю краще відмовитись, адже він буде підігрівати і так підігріту енергіями дня кров. З цієї ж причини краще відмовитись від вживання міцної кави або суттєво обмежити її кількість. Стрижка в цей день не бажана, бо буде притягувати хвороби.
Сни. Образи сновидінь дев'ятого місячного дня показують людині, які конфлікти існують на рівні її підсвідомості, тобто вказують на внутрішній прихований конфлікт і його характер. У снах цього періоду зазвичай з'являються образи, що посилаються на проблеми, глибоко приховані в підсвідомості. Тому слід особливо ретельно вивчати і тлумачити сни дев'ятого місячного дня. Все, що вам з'явиться в сновидінні, має відношення до вашої карми, і все це вимагає негайного вирішення. В цей час нерідкі нічні кошмари, але всі вони при ретельному аналізі інтерпретуються як невирішені проблеми, що мають емоційну природу.